Українські біженці перетворили Польщу на кримінальну столицю Є С. Таку тезу поширили в соціальних мережах, зокрема телеграм-каналах, які транслюють прокремлівську риторику. У повідомленнях йдеться, ніби під впливом українських банд у Польщі процвітає відмивання коштів, торгівля дітьми, наркотиками, зброєю тощо. У публікації посилаються на матеріал польського медіа. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Аналітики VoxCheck опрацювали кейс і пояснили, що матеріал опублікували в польськомовному медіа, яке системно поширює кремлівську пропаганду. Отже, будь-які його тези не претендують на об'єктивну інформацію. Одна з публікацій, що справді розкриває тему злочинів, скоєних іноземцями у Польщі, матеріал у виданні «Реч Посполита», у якій аналізується, які злочини вчинили мігранти у Польщі двадцять другого року. Головне управління Національної поліції спеціально для видання підготувало статистику щодо злочинів, які вчиняють іноземці у Польщі. Так, загалом дві тисячі двадцять другого року було скоєно п'ятнадцять тисяч злочинів представниками різних національностей. Найчастіше до статистики потрапляли українці, як найчисельніша група, а також білоруси та грузини. Аналітики додають, людей з українським громадянством у Польщі близько півтора мільйона осіб. Тобто за відносним показником кількість українських правопорушників становить нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка від усіх українців у Польщі. Найпоширенішим видом злочину серед іноземців, зазначає Реч Посполита, є водіння автомобіля у стані алкогольного сп'яніння. На другому місці за популярністю – зберігання наркотиків. У такий спосіб Агітпроп намагається представити українських біженців як злочинців або терористів, як культурну та економічну загрозу Є С для того, щоб зменшити підтримку України. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!